Град, град вале, подивіться. Йо-майо! Диви!
Оце засипало!
Блін! Йоперний бобій.
Це вообще!
Блін, це мій перець поб'є. Йо! Боже, що робиться! Йо-майо! Дивіться! Це капець! Йошкін кот. Та я то бачу, ти так радуєшся, наче це щось хороше.
Блін, просто града, ну прям так, щоб рукою прям брати град.
Не бачив града, да? Боже, друзі, доброго дня, доброго вечора вже, правда, вже 5 годин вечора в нас пройшов град.
У нас град.
Боже, оце тільки що, це жах. Я там печу пиріжки. Герда хоч водички поп'є, да? Рука в муці в мене.
Мам!
Та підожди, подивіться, ми з сином вийшли. Град. Герда, що ти лижеш? Град, у нас був град. Хвилин, мабуть, 15 точно валив. О, Боже, все холодне, да, радуга є.
Да, радуга прикольна. Велика така.
Боже, що твориться?
Усе просто холодне.
Це я там он працювала, не допрацювала, все покидала.
Дивіться, який град. Це
Я боюся на вулицю йти, що там з перцем, з помідорами, там, мабуть, все їм.
Ну да. Там ти що, там пооббивало по-любому.
А Герда як чувствувала, все сьогодні проситься в хату.
Да, сьогодні дуже багато вона просила.
Двічі вже, да? Що ти, Гердусь, чувствувала щось? Фу, ну, звісно, да. Та те, що тут налило, намило, то таке, а те, що там на огороді. Ну, я зараз туди не йтиму, бо в нас все в болоті. Та я бачу калюжі. Калюжі і сніг.
Прикольно. Це просто сніг. Це просто сніг.
Коротше, засипало вон гранпиль.
Там залита.
Я тут ось Я тут ось вирвала бур'янець, думала, сьогодні так допрацюю, все доприбираю, але не вийшло.
Покажи дорогу.
Дорогу зараз покажу. Та Герда ж аби не вилізла.
Герда, а ну в хату пішли.
У, ну та тут, да. Річка в нас тече, ось невеличка. Тече річка невеличка. Ну тут то вже град розстав. А калюжа то тече. Калюжки течуть.
Герда, ти ж боїшся грому, чого ти на ту вулицю?
По погоді не було доща. Я сьогодні утром дивилася на цілий тиждень. Що там, клумба? Ну, клумба, ну тікай, Герда. В клумбі, ну, побить, наче не побило дуже нічого, да?
Ну це ж мелкий град.
Ой-ой-ой. Та ну да, нічого собі мелкий.
Ні, та, ну багато, ну просто що мелкий самий.
Щось так пахне тут. Да?
Ось це он, ось це он, наверно, пахне.
Як ти думаєш, може, півники оці пахнуть?
Да, я ж кажу, півники, наверно, пахнуть.
А ну.
Так. Да, півники Ну.
Да, ось піди понюхай, синуля. Дуже класно. Да ж?
Як півники пахнуть, прикольно.
Півники то прикольно пахнуть, а, блін, от град не дуже то прикольно.
Диви, так воно ось туди он пішло. Усе, в нас
Радуга там он була десь невеличка, вже не видно.
Да. В нас то бачиш, уже зійшлося це чорне, а туди воно вже пішло.
Що, Гердуся, ти? Боїшся?
Щас там буде.
Коротше, нас трошки засипало і залило.
Це ж просто.
Герда, диви, ходить, лиже.
<laughs>
Сніг.
Облизує.
Лизе сніг, моя куколька. Моя куколька. Дивися, моя куколка, що тут.
Герда, сніжок.
Диви, Кирюш. Да.
Герда. Герда, обкидаємо сніжками.
Та ну не треба, бо ще в глаз попаде. Кирюш.
Ой, Гердуська, Гердуська.
А Гердуська.
Герда, а де ти пряталася?
Диви, диви, вона їсть сніг. Інтересно, а чого? Гердунь, тобі цікаво.
<laughs> Що воно таке, да? Холодне таке.
Ти ж наче й поїла, й попила. А холодненьких схотілось холодненького, да?
Що там, мама, інтересно, на цьому, в курей.
Диви, он їсть льод іменно, диви.
Герда.
Блін, я вже вступила в калюжу. Он.
А я, кстати, вон тоже ось тут обходив. Я тоже вступив.
<laughs> Що ти тут кричиш? Ай! Так. Що? <laughs> Вау! Це в нас тут за хатою.
А, дивися, Немає нічого.
Краса! Засипало, Гердуся, диви.
А, засипало як. А, ти тут, походу, ще не проходилася, да? Вау,
Нажарила я пиріжечків. Це з капусточкою, це з м'ясом. А тут що в мене? А тут піца буде. Піца, надіюся, в мене доця вередлива, їсть тільки куповану <laughs> піцу. Домашньої не хоче. Я стараюся, стараюся, можливо ж таки буде на цей раз їсти. Вже й такі рецепти пробувала, всякі різні. Ні. Купована смачніша. Таке тістечко, бачите? Аж пузирки, пузирки понадималися, гарне тістечко. Так. Тістечко на молочкові і картопляний відвар у мене був. Дуже ніжне, м'якесеньке, такі ось пузирики. Гарне тістечко. Привіт, друзі! Бачили, який вчора в нас ливень. Ливеняка був, я вечором так і не виходила ж на огород, бо тут усе було залите, ні пройти, ні пролізти. Думаю, сьогодні ж вийду, подивлюся, що тут з огородом, що вціліло, бачу, вже бачу, що не дуже гарна картина, перці побиті. Ось перший. Перший взагалі там он дирки на перцеві. Він то може і відійде, але не дуже гарна картина з перцем. Але хто міг знати, що вчора буде така погода? Ну, як в прогнозі, навіть вчора доща зранку не було. Я зранку погоду дивилася, не було. Так що з перчиком біда. Накрити я б їх і не накрила, тому що, я ж кажу, в погоді такої стихії не було. Тому що маємо, те маємо, там, наче дивлюся, з помідорами більш-менш. Там все нормально, так візуально, у нас тут дуже нічого й нема, оце перчик постраждав. Так, що тут у нас? Тут наче все добре. Вчора отут отак я не ходила, чоловік бігав, Говорив між рядками, <laughs> отут град лежав, між рядками картоплі, ну, але візуально картопля нормальна. Надіємося, що гірші ми часи пережили вчора вечором. Ну, а перчик уже якось будемо рятувати. Ну, в теплиці, звісно, що все добре. Теплиця є теплиця, полуниця настигає, огірочки підростають. Це в мене тут уже м'яту вже треба ж висадити, звісно, кермек уже здоровенний. Також потрібно висадити, але все в мене руки не доходять. Кабачки он попідростали. Кабачки, це ще огірочків насадила. Тут чомусь не повилазили ці огірки. Цей ось вирву. Навіщо він мені потрібен? О, там в мене ще є, я насаджу ще огірочків. Так. Тут я, ага, о, уже томатики вже повискакували. Кібіц томат. Томатик оце Річі. Річі F1. До речі, я брала його по оцінці, то зійшов. Зійшов томат. Це такі звичайні кругленькі, червоненькі томатики. І там ведмежа лапа. Ведмежа лапа — це такі здорові. Хто знає, я думаю, садівнички знають, так. А тут я ще понасівала, ще там немає. Тут два. Ага, тут Даліда томат є і Ольга там є. А оці вже красавці, оці красавці потрібно вже висаджувати. Тут, дивіться, яка товста, товста ніжка гарна.
То добре, що я. А я вчора тільки, знаєте, в обід думаю, зараз висаджу томатиків. І в мене не хватило часу. Я щось там то з донею, то це і все думаю, ну, вечором висаджу, вечором висаджу, вечором висаджу. Та добре, що я оцих красавців не висадила вчора. А то було б мені. А то було б мені, висадила б. Так. О, тут уже, мабуть, не буду обривати. Залишаю тут огірочки, тут уже залишаю. Тут ось баклажанчики в мене там побільші. Так. Що, синуль?
Та просто.
Відбія не було ще?
Ні.
Точно?
Ще ні.
Сьогодні, друзі, сонечко. Та воно і вчора було сонечко. Надіємося, що сьогодні такого не буде. Тут хотіла в клумбі вчора повиривати бур'ян і показати вам іриси свої, але так я й не встигла вчора зробити це, тому показую іриси, поки вони ще не відцвілися. Покажу іриски вам. Іриски красунчики. Іриски красунчики. Трошки їх потріпав учора. Цей град їх, звичайно, вчора потріпав. Оце біле, білий, білі, фіолетові. А ось дивіться, які красиві жовті. Жовті красиві, але град їх побив добре. Тому, друзі, дякую всім, хто хвилювався, всім, хто питав у мене, <clears throat> як рослинки. Рослинки, ну, більш-менш живі всі. Нема такого, щоб щось дуже. Та єдине, що перчик. Перчик в поганому стані. Ось ще ірисики такі красунчики. Аромат просто неймовірний від оцих ірисів. Аромат суперовий. І ось мої любимі люпинчики. Я дуже хотіла червоний люпин, ну, але який виріс, такий виріс.
О, красунчик просто. Тут все як на підбірку фіолетове. <laughs> Хоча я так не планувала, що це буде фіолетова клумба, але все фіолетове. Тут фіолетове, тут фіолетове, там, там. Все фіолетово, біла якась у мене клумба, і ще трішечки пізніше отут буде ось календула оранжева. Взагалі не заплановано, але красиво.